Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це вже п'ята серія по будівництву свого міста у грі Cities Skylines. На минулій серії ми а, побудували перший парк в своєму поселенні, до, допланували трошки цей район, і тепер у нас є дві тисячі шістсот населення і відкрилися шосе. Отже, перше, що б я хотів зробити на цій серії, це трошечки покращити цю розв'язку. Що саме я маю на увазі? В першу чергу, це я хочу покращити дороги до шосе. М-м, де в мене шосе? Ось шосе, односторонній рух, три полоси сюди, і трьохполосне шосе буде в мене тут. З цієї сторони я хочу зробити м, двохполосне шосе. Мені потрібно зараз тут використовувати, м, використовувати арифметику, якщо я правильно пам'ятаю, арифметику ліній. Тобто, що це мається на увазі? Коли ви заїжджаєте на шосе, у вас ось тут, наприклад, три полоси, так? Далі, якщо у вас є з'їзд в якусь іншу сторону, то тоді ви отут робите дві полоси, а одна тоді полоса, вона залишається виділеною для того, щоб машини заїжджали кудись в іншу сторону. Тобто я зараз ось тут залишаю дві полоси, тільки роблю, роблю просто шосейну дорогу, а е, тройна буде там, де з виділеною полосою сюди. Тут також я змінюю цю дорогу на з'їзд з шосе. О, таким от чином. І все. Ну і тепер виходить, що тут у нас також дві полоси, але ось тут у мене одна полоса буде... О! О, новий рівень нашого парку. Чудово. Зараз додамо туди трошечки будівель. І тепер ось тут, коли з'їжджаємо ми з дороги, в нас є окрема виділена полоса, куди машинки можуть з'їхати. Все, чудово. Давайте подивимося, що там у нас парк, що для нього нам доступно. Нам потрібно розваги для наступного рівня чотириста двадцять, ніфіга собі, ого. Це щось забагато. Ну і дві з половиною тисячі відвідувачів. Окей. Давайте думати, що я сюди в парк можу поставити. Отже, в мене відкрилася нова площа для гри в шахи. Я думаю, що можу її поставити сюди. Тільки давайте я зараз поки вимкну анархію. Вона мені зараз тут не потрібна. Ось тут у мене буде площа для гри в шахи. Чудово. Що тепер у мене? двісті шістдесят два. Серйозно? О, триста тридцять дев'ять. Чудово. Тобто я можу додати сюди ще якийсь будиночок. Мені потрібно чотириста двадцять, правильно, це ще на вісімдесят. Мені треба, щоб щось було. М-м, відвідувачів дев'яносто, розваги двадцять. Ага, розваги сімдесят, десять, п'ятдесят, це що таке? Кафе, а я кафе не ставив у себе. От давайте десь біля туалету ось тут одну кафешку вліпимо.
Давайте ось тут ще кафешка нехай буде. Все. І тепер у мене повинно бути більше, ніж чотириста двадцять розваг. О, чотириста тридцять дев'ять, чудово. Тепер мені залишилось тільки почекати, коли тут буде більше відвідувачів. Офігезно. В мене продовжує тут потребуватися велика кількість а, жилої забудівлі. Давайте я ось тут зараз зроблю магазини. І ось тут магазини. Нехай буде отак. Тепер житлова заселення, застройка нехай буде в мене в тій стороні. Я думаю, що ось тут також я можу зробити житлову забудівлю. І більше в мене пустих місць в цьому районі конкретно немає. Хіба що я можу, звісно, зробити ще ось так житлові райони. А напевно я так і буду зараз робити, ось дивіться. Отак. І нехай з цієї сторони також у нас будуть е- будинки. Нехай будуються. Та навіть і ось це, слухайте, я ось так нехай теж замалюю. Бо зараз нам будинків прям треба дуже багато, а тут у нас по факту дорога з однієї сторони пуста, а так вона буде з усіх сторін забезпечена будинками. Тільки чи достає до них вода? Вода достає чудово. Все, гаразд. І оці будинки я, напевно, все-таки видалю. Бо вони виглядають не дуже, а в майбутньому тут я буду прокладати шосе в цю сторону. Треба буде тільки подумати над розв'язкою, ось тут, яку мені організувати. І прибираю я звідси розмітку. Ось так. Комерція мені ще якась потрібна? Якась комерція мені ще потрібна, тому давайте м- я житлову забудівлю поставлю ось тут. Нехай тут в мене будуть будинки. Будинки нехай будуть з цієї сторони. Отут. Я можу зробити комерцію з цієї сторони. Тільки стоп. Ой-ой-ой. Якось у мене тут погано розмічено. Ну, коротше, якось так розмітив трошки. З цієї сторони, я гадаю, що також можна мені поставити будинки. Нехай люди заселяються. І будиночки нехай у мене будуть з цієї сторони також. Ось так.
А, тільки я думаю, доріжку мені сюди проводить. Та я думаю, так, проводить. М-м, пішохідну дорогу. Давай мені, будь ласка, вс-, е, стоп, не прив'язка, мені просто пряма треба дорожка. І думаю, тут також нехай будуть у мене будиночки будуватися все. Тепер повинна м, ще якась кількість жителів приїхати і на якийсь час, напевне, закриється потреба в житлових зонах. Я в цьому не впевнений, але я думаю, що трошечки воно хоча б закриється. Так, м, потрібно, напевне, було б непогано з'єднати ще ось цей район з нашим промисловим. Тільки для цього вже, напевне, давайте я буду м, планувати проводити шосе. М, я його, напевне, зараз підійму на якийсь рівень певний. М, я подумаю зараз, як це зробити. Отже, давайте переходимо сюди, обираємо шосе. А що таке? Автомагістраль з рампою лише для авто. Ух ти, прикольно. Я не знав, що тут таке є. Хм. Прикольно. Так, добре. М-м, отже, шосе. Не покращуємо, а ведемо прямо. Мені потрібно підняти на три а, поділки. Правильно? Правильно. Тобто, не доходячи до цієї залізниці, умовно, на п'ятнадцять. Тобто по п'ять ми на один крок підіймаємось. Отак, один, два, три. О! І виходить такий більш-менш плавний підйом, яким ми зможемо користуватися. Чудово. Тепер давайте роблю аналогічно з цієї сторони. Змінюю напрямок доріг. До речі, відстань між шосе доволі таки нормальна. Пристойна, тут спокійно собі пройде ще якась залізниця. Я, я на це і розраховував. Зві... А, а що я його піднімаю, якщо мені потрібно буде сюди потім запустити шосе і залізницю проводити? Ну, тоді я потім просто буду його перебудовувати. Зараз мені потрібно його просто розпланувати. М-м, тепер я хочу провести його прямо. Ну, я зруйную на, на тимчасово. Дайте тільки мені ще, будь ласка, можливість глянути на висоту. Угу. Ага, ну його десь якось мені треба буде пускати орієнтовно так. Тобто я його провожу зараз сюди.
Ага, треба трохи далі, так? Направляючи дороги, треба повернути. Ось так. Ага, я зараз на це шосе, кляте, витрачу майже всі свої гроші. Коротше, поки що нехай воно буде в мене тільки осюди доходити, це шосе. А вже потім, трохи пізніше, коли в мене буде більше грошей, я буду його якось по-іншому ще планувати. Давайте тепер тут. Я дорогу хочу розширити, її покращити до широкої, щоб у мене машинки могли краще їздити сюди. Тут було б непогано також з'єднати з промисловим районом дорогою широкою. А до речі, я можу ось цю дорогу сюди і пров... Опа, опа, точно, електроенергія. Я про неї забув. Я ж її тут обрубав. О, мені доступний покращений вітряк. А як я так пропустив, він коштує дванадцять тисяч, але він виробляє, он гляньте, двадцять мегаватт. Два покращених вітряки поставили. Електроенергію від нього сюди допустили. Тільки куди, в яку сторону мені треба його пустити? Ох, до речі, з цієї сторони я також можу запланувати будинки. Правильно ж? Правильно. Нехай тут також у мене будуються будинки. Все, чудово. І потім до них я запущу електроенергію. Чудово. Ем... Зараз мені потрібно все одно з'єднати тут. Поки що нехай буде ось так. Косо криво, аби живо. Давай. Все, тепер у мене все чудово. Що у мене там наступний етап? П'ять з половиною тисяч населення. Ну ось, будь ласка. Тепер мені потрібно буде довго будуватися. А, якщо вже я сюди провів таку дорогу, то, напевне, давайте я буду планувати одразу і а, сільськогосподарську промисловість. Почнемо все-таки її будувати, все-таки я буду її робити ось з цієї сторони. Тут у мене будуть сільськогосподарські угіддя. М-м, головна будівля сільського господарства, де вона буде у мене знаходитись. Давайте зараз запланую район, одразу промисловий. Давайте великий. Ну, поки що якось ось так він буде в мене замальований. І навіть ось сюди заходить. Отак.
Чудово. Тепер м- сільське господарство, головна будівля сільського господарства. М-м-м. Ну, я потім, скоріше за все, все одно буду перебудовувати трохи це все. Але мені для початку, для того, щоб, м- щоб почати розвивати своє сільське господарство, мені потрібно його побудувати і зробити хоча б якісь перші будиночки.
At Onkyo, we've been making the best American music for twenty years.
Так, малий резервуар, мале пасовище, поле і фруктове поле.
How did we get there?
Чудово. Так, давайте тепер тут поки що будемо планувати.
By putting ringtones in every commercial that make you think your phone is ringing.
Отже, як я хочу зробити сільське господарство?
Whether you have a new phone, an old phone, or just leave it on vibrate, we make sure you always hear your phone in our commercials.
Там, де в мене є... Я перепрошую, я вимкну це радіо, воно як трендить, воно мене дуже сильно збиває. Отже, там, де в мене є родюча земля, в мене будуть знаходитись поля. Там, де її в мене не дуже багато, у мене буде знаходитись м-м, склади і вся інша переробка цього всього діла. Тому з цієї сторони, відповідно, в мене буде переробка. Мені потрібно зараз запустити звичайну дорогу. У мене є промислова. Відкрита вже. Ось о. Дорога малої промисловості. Швидкість сорок, а на такій дорозі також швидкість сорок. От вона просто дешевше буде в обслуговуванні. М-м, мені, будь ласка, фільтр з ресурсами. От нехай буде якось ось так. І ось цей припічок, участочок невеличкий, я буду використовувати задля того, щоб тут щось виробляти, якісь пасовища, напевно, я буду ставити, бо я не впевнений, що для пасовища потрібна саме родюча земля. А там, де нам потрібна родюча земля, зараз я не буду... Що таке? Недостатньо... В сенсі недостатньо грошей. А, прикол. Я думав, у мене багато грошей, у мене грошей небагато. Добре, будемо чекати, поки в мене гроші з'являться хоча б трошки. Трошечки грошей з'явилося, тепер давайте дивитися, а, як будувати і планувати дороги. М-м, так, блін. Не вимикайте, будь ласка, фільтр. М-м, давайте я проведу дорогу поки що сюди. Не буду з'єднувати її зараз цією дорогою. Чому? Бо спочатку мені потрібно побудувати декілька полів сюди. Подивитися, який у них розмір. Давайте дивитися. Отже, в мене є мале поле. О, дивіться. Воно виглядає ось таке, воно невелике. В принципі. Тут у мене трошечки місця, місця буде для того, щоб можна було там побудувати м- резервуари. О, чудово.
Тепер я думаю... Ага, недостатньо грошей, я вас зрозумів. Сюди потрібна і електроенергія. Для полів електроенергія не треба. Давайте подивимось, що тут у нас. Тут пшениця написано, так? Ні, хай буде не теплиця, хай також буде пшениця. І зараз ми сюди проведемо воду. Ну, поки що ось так, бо я буду на даний момент тільки з цієї сторони будувати свою промисловість. На ту сторону поки що я її перекидати не буду. І електроенергія. Зараз треба також сюди протягнути дроти, які, до речі, можна пустити і поставити десь ось тут. Давайте подивимось. Я думаю, просто, що можна сюди запихнути щас ще якусь будівлю. Тут у мене все одно немає нічого. Якраз давайте перевіримо, чи потрібне для пасовища м-м, родюча земля. Не вистачає сировини. Що це означає? Це означає, що що? Не працює а, високогірні корови. Використовується для випасу корів, свиней, овець або високогірних корів. Швидкість нуль одиниць на тиждень. М-м. О! Низька кількість доступної сировини потрібна для виробництва, тому переконайтеся, що вантажівки, що їх перевозять, можуть під'їхати до будівлі. М-м, ага, тобто мені потрібно спочатку, щоб у мене почали виготовляти культури, а потім вони довозять сюди. Окей. М-м, я вас зрозумів. Давайте зараз тоді доведу сюди електроенергію. Зараз перекину ось так. М-м, куди б мені тебе... А, ось, о, дивіться. Я можу сюди поки що зробити. А оцей апендикс видалити. Все, тепер сюди електроенергія повинна довозитись. М-м, маленький резервуар. Ось, о, є малий резервуар, який давайте дві штуки поки що. Ну, окей, не дві, один поставлю. М-м, зберігання. М-м, та хорош. Мені потрібно на... Та давайте баланс. Одночасно. О! Так, для них потрібно, щоб були просто культури.
Вони забирають культури і з них роблять е, м'ясо. Чудово. Для того, щоб підвищити мені рівень цього, м- мені потрібно... А де інформація, щоб його... Ага, ось що. Виготовлення одиниці ресурсу. п'ятсот ресурсів і робітників треба сто п'ятдесят. Тобто мені потрібно буде побудувати декілька полів. М-м, я вас зрозумів. У мене якраз трошечки коштів ще є. Скільки на одному полі працює людей? М-м, одне поле двадцять працівників. На пасовищі скільки працює людей? Та хорош. Я зрозумів, що житлову зону побудуй. М-м, на пасовище. Робочі місця двадцять п'ять. Давайте тоді я побудую ще одне пасовище. Ага, і в мене вже тоді буде на інше не вистачати грошей. Я вас зрозумів. Ну, будемо чекати. Зараз на імп. В мене є навіть імпорт. Що воно імпортують? Імпортують, по ходу культури, да? Я поставив ще одне пасовище, вони імпортують ще більше культур. Тобто мені зараз треба зробити набагато більше полів. Їх треба мені розбудовувати. Я вас зрозумів, гаразд. М-м- Одне поле коштує чотири тисячі. Ну, цим тоді зараз і будемо займатися, що я буду розбудовувати поля. Поки що нехай тут буде пшениця. Отак. А як, до речі, прорахувати, скільки всього м- вони споживають? А ну-ка, я можу глянути ось тут мале пасовище, шумове забруднення, робочі місця, м- виробництво дві тисячі чотириста одиниць на тиждень. А інформація, скільки їм потрібно культур для виробництва м, тваринного чогось та там. Швидкість е, вантажівок використання, пасовище для тварин використовується для випасу корів, промислові території. Якось тут ще можна було подивитися м- сховище сто сорок із трьох... Е... О, тепер все на власному виробництві, дивіться. Побудував більше полів, тепер у нас багато власного виробництва. п'ять тонн у мене пішло на продукти тваринного. О, гляньте, вже тисяча двісті, в мене вже почав іти дохід. У мене може бути сто вісімдесят працівників тепер на моїй а, робочій зоні. До наступного рівня. Ну все, тепер у мене робітники працюють, я зможу підняти його на наступний рівень, і поки що я більше будувати нічого не буду. В цій промисловій зоні почекаємо наступного рівня і наступних будівель, які відкриються. М-м, так, тепер потрібно планувати ще, робо-, ще зони з Планувати зони жилі. Давайте дивитися і думати. Я хочу тепер провести ось цю свою дорогу широку. Трохи далі. Кудись сюди, напевне. Ой, а що це таке? А чого вона відрізняється? А, вона відрізняється, бо вона ще суха. Я вас зрозумів. М-м- тут, напевне, було б непогано довести її кудись осюди далі. Десь осюди. Щоб тут у мене було з'єднання поселення з м- гірськовидобну... Гі... З гірнорудним. Я... Як це правильно виробництво називається взагалі? Як воно тут? Гірнича промисловість. О! Щоб був доступ до гірничої промисловості, то з'єднати було б його з отакою дорогою. До речі, я не з'єднав електроенергією. Оці дві вишки, які я побудував. А то що це? Вони в мене маслають просто так? сто чотири енергії мегаватт ми виготовляємо. Опа, опа, опа. Смерті. Смерті в мене тепер є. Я хочу знести цю будівлю. Вона мені тепер не потрібна. Так, у мене будуть виготовляти шістдесят чотири, але потім я буду виключно на екологічній електроенергії. М-м, медицина. Мені потрібне кладовище. Де б його поставити? За межею міста. Та ну, блін, ну тут чуть-чуть. Ага. Куди б мені це кладовище поставити? Ну, в принципі, було б логічно його, напевно, розмістити десь ось тут. Давайте. Тут я його і розміщу на даний момент. Все, тепер повинні поїхати катафалки. Що це таке? Я можу обра... вибрати катафалк? М-м-м. Елітний катафалк. Да хай буде елітний катафалк. О! Новий рівень нашого парку. Вже третій. Нам потрібно тепер розваги сімсот двадцять аж для наступного рівня. М-м- Давайте подивимося, що ми можемо зараз тут ще добудувати новенького. Отже, тепер у мене відкрита альтанка один. Скільки вона приносить, до речі, шістдесят розваги. Клас. Ось тут нехай буде альтанка. Ось тут альтанка. Ага, все, а в мене вже і грошей на інші немає, да? Скільки вони коштують? Тисяча. Ще одну альтанку я можу, в принципі, побудувати ось тут. Там можна з'єднати доріжкою. Ось якось тихо.
М-м, так. Провести доріжку. Так, мені не потрібна і сітка, мені не треба, щоб була прив'язка. Ось так. А отут можна по прямій. Ні, не по прямій, по прямій погано. А нехай ось так буде по прямій з'єднуватись. І ось тут ось так. Ну, плюс-мінус нормально. Тут у мене альтанки є. Так. Скільки розваг? шістсот дев'яносто два. Тобто ще якусь одну можна було б поставити задля того, щоб... М- От нехай ось таке. Це що в мене? Це інфокіоск. Ну, давайте з цієї сторони я ще один інфокіоск поставлю. сімсот десять. Та що б ти скис? Ще чуть-чуть треба мені розваг для цього м-м, парку. Туалети, в принципі, я попроставляв. Кафешка тут є, альтанки ось напроти кафешок є. О, я знаю. Я ось сюди хочу вліпити ще одну альтанку. Ось так. О! Виглядає тепер нормально. Сюди люди можуть приходити, в альтанках сидіти, в них розважатися, там в карти пограти або ще що. І нормально. Парк потрошечку розвивається, тепер у мене є запас для того, щоб він став ще наступного рівня. Приносив він мені, до речі, нормально такі кошти. А що тут? Є робітники? Робітники є, вісімдесят вісім потрошку накопичується. Кількість виготовленої е, ресурсу. Уже і кількість ресурсу у мене доходить до того, щоб підняти рівень. Чудово, чудово, потрошечку, потрошечку розвиваємось. Що ж, на цьому я серію буду закінчувати. В наступній серії вже будемо займатися тим, що плануватимемо ці райони. Я на цьому вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів зе ес у. Мирного вам неба! Побачимось!